Шлейф аромату – це одна із основних вимог поряд зі стійкістю, що висувається сьогодні покупцями до парфумів. Мовляв, платимо гроші і немалі, тож в прямому сенсі хочемо розуміти, за що. І в цьому відео розбір люксових шлейфових ароматів. А ви на каналі Наталка про парфуми. Дякую, що завітали, і запрошую в нову парфумерну подорож. Давайте згадаємо, що шлейф – це осяжний ароматний слід, що залишається в повітрі після того, як ви або хтось інший пройшов. Той самий ароматний відбиток, який створює ефект загадковості. Завдяки виразному шлейфу вас можуть запам'ятати, зробити комплімент, запитати, що за аромат. Ну і якщо в публічному місті хтось від вас відійшов або відсів, це також може бути роботою шлейфу. Якщо брати люксову парфумерію як таку, починаючи від Dior, Chanel, Guerlain, закінчуючи Moschino, Trussardi, Zadig енд Voltaire, всі вони мають одну спільну мету – створити аромат, який буде комерційно успішним. А для цього потрібно впізнаваність, стійкість і, звісно, шлейф. Тому у більшості великих брендів флагманські популярні аромати мають гарний шлейф. Давайте розглядати на прикладах. Chanel і два найвпізнаваніших шлейфи – Coco Mademoiselle та Chance або Chance. Coco Mademoiselle – це цитрусово-квітковий аромат, який, можна сказати, започаткував цілий напрямок, що згодом стали називати фручулі від фрукти та пачулі. Побудований за структурою бергамоту в стартових нотах, жасмину з трояндою в серці, і все це лежить на шипучих пачулі, звичайно доповнених і мускусом, і ваніллю. Свіжо-солодкий, терпкий, абстрактний і дуже яскравий. Хтось відчуває в ньому гіперболізовану жіночність, а хтось помічає неприємний акцент пачулі. Я навіть чула відгуки про мокру ганчірку, а хтось вже двадцять років носить Coco Mademoiselle і впізнає з першої ноти. Але як би там не було, Coco Mademoiselle як був, так, мабуть, і залишається одним із найдовших, найвпізнаваніших люксових шлейфів. Шанс, випущений на чотири роки пізніше, блискуче повторює успіх Coco Mademoiselle. Але він уже позбавлений цитрусів і фруктів, натомість стає пудровим. Його оздобили ірисом в комбінації з жасмином, все на тих же шипучих пачулі і, звичайно, з великою дозою ванілі. І в результаті ми отримали іскристий, ванільно-пудровий, довгий, життєрадісний шлейф, абсолютно позитивний, оптимістичний. Я цей аромат називаю ароматом щастя. А ви напишіть, на чиєму ви боці Coco Mademoiselle чи Шанс. До речі, так само не забувайте про Chance Eau Fraiche. Це шанс в зеленому флаконі. Фантастичний цитрусово-кедровий льодяниковий шлейф і досі дуже популярний.
Про шлейфи Шанель я можу говорити з вами дуже довго, а то і вічно, тому всі ось ці аромати, які зараз вам покажу, мають прекрасний довгий шлейф, і на описі кожного з них я зупинятись, мабуть, не буду, а ви просто можете їх заскрінити і піти познайомитись. Звісно, це класична альдегідна Шанель номер п'ять, у мене в концентрації Eau de Toilette. Вона зла і дуже строга, але прекрасна і шлейфова. Спецієво-амброва, розкішна, з пишністю бароко, класична Коко. Концентрація Eau de Parfum. Ультразелена, гальбанумно-пудрова, ірисова номер дев'ятнадцять, концентрація Eau de Parfum. Сонячні квіти Gabrielle, у мене концентрація, тобто варіація Essence. Дуже стильний, персиково-квітковий, ванільний Allure. Має дуже довгий шлейф навіть в туалетній воді. І, звичайно, чоловіки, не обходьте стороною аромати Шанель. В них є ля клас, в них є стиль і в них є завжди довгий шлейф. Це класичні фужери, такі як Allure, прямо класична варіація алюру, але ви можете обрати будь-яку, вони всі чудові. Це аромат на всі часи, і спортивний, і стильний, і casual, Bleu de Chanel. У мене концентрація Eau de Toilette, і зазначу, що саме її я люблю найбільше, хоча я знаю, що багатьом до вподоби парфам. Ну і, звісно, монументальний, з нотами троянди, коріандру, касторіуму, з великою дозою анімалістичності Antaeus. Я відставляю наші Шанелі, і ми йдемо далі. У головного конкурента Dior я би виділила три аромати. І пробачте мені зараз усі поціновувачі Miss Dior Blooming Bouquet, але я би виділила Forever and Ever. Пахне просто свіжо, чисто, пахне весною, вологими квітами і має в собі всього три акорди – фрезія, жасмин, троянда. І може здатися, що аромат взагалі-то і не стійкий. Але ми ж з вами пам'ятаємо, що висока стійкість, так само як і висока ціна, не забезпечують наявності довгого шлейфу. Наявність довгого шлейфу забезпечують летючі компоненти в ароматі. Аромат може і триматись недовго, а шлейф його летітиме вітром. Так от Forever and Ever саме такий, і шлейф його чарівний. Якщо ви фанат об'ємних квіткових букетів з хижими жасминами, апельсиновим цвітом, солодко-фруктовою флористикою, то в дві тисячі двадцять третьому році Франсіс Куркджан для бренду Dior, ну і для нас з вами реформулював J'adore L'Or. І використав в цьому ароматі жасмин грандіфлорум, який сам по собі має багато фруктових акордів. І наділив цей аромат таким виразним, довгим, просто нескінченним яскравим шлейфом, що я пам'ятаю, коли вперше вдихнула цей аромат і шлейф, в мене аж в голові дурманилося. Тому, якщо ви поціновувач таких фруктових жасминів, обов'язково придивіться до L'Or двадцять двадцять три. Про Dior Addict в синьому флаконі я згадаю в будь-якому випадку, тому що навіть пройшовши безліч реформулювань, і сьогодні він залишається одним із найдовших, квітково-ванільних шлейфів в люксі. Прекрасно обігрує комбінацію зеленого мандаринового листа, об'ємних білих квітів апельсинового цвіту і бурбонської ванілі. Якщо ви знайомі, я думаю, ви мене підтримаєте. Якщо не знайомі, то рекомендую підійти, тому що це уже легенда. Давайте повернемося до квіткових шлейфів, і зараз я вам розповім про ті аромати, які мені подобаються і які сама помічаю на інших. Мені дуже подобається свіжо-фруктово-квітковий Idôle від Lancôme, хоча троянда там є акцентною. Цей аромат визиває відчуття такої доглянутої жіночності. І ще в ньому є відтінок шампунистості. Ось цей фруктово-квітковий шампунь, який присутній часто в люксових жіночих ароматах, мені дуже подобається, завжди звертаю увагу. Він дає відчуття тієї легкості, грайливості, флірту. Це саме є в класичному першому Idôle. Але якщо перший Idôle для вас занадто легкий чи, можливо, непомітний, і ви хочете відчувати щось яскравіше, то обирайте Idôle L'Intense, L'Intense він називається. І в цьому ароматі уже більше жасмину, більше троянд, більше ванілі, більше мускусу та всього більше. І він уже солодший. Яскравий аромат Аура від бренду Loewe і варіація Pink Magnolia в позолоченому флаконі. Цей аромат про білі кремові об'ємні квіти магнолії з ягідними акцентами і з відчутним мускусом та санталом. Але це не просто свіжий аромат про білі квіти, ні. В ньому достатньо тіла, щоб заявити про себе. З розкриттям він стає солодшим, але не засахарюється. При цьому його шлейф досить помітний і компліментарний, так само, як і в ароматі Idôle Intense. І одразу мені хочеться повести вас в ще більш квітково-мускусний напрямок прямо до Narciso Rodriguez. Аромат For Her Fleur Musc, варіація Floral. Це туалетна вода і саме варіація Floral. Це свіжа півонієво-трояндова холодна вода, цитрус там додає дзвінкості, ніби високої ноти, і ще там є пачулі для характеру. І, звичайно, впізнаваний мускус Нарсісо Родрігеса. І якщо на блотері та на шкірі, ну, мабуть, не кожному сподобається цей аромат, то його трояндовий, пухнастий шлейф просто неймовірний. І я дуже рекомендую саме ось цю варіацію Флораль в цілому, якщо ви є поціновувачем бренду. Наступний збирач компліментів з трояндою, але цього разу вже з кислинкою лічі, це, звичайно, Very Good Girl від бренду Carolina Herrera. Ну от ніби аромат і простий, ніби не настільки він і гучний. Що там у нас є? Лічі, червоні ягоди, троянда, ваніль, ветивер. Але як же приємно відчувати його поруч на комусь. І він начебто й делікатний, але заповнює собою весь простір. От дівчина вже пішла, а троянди з лічі ще залишаються тут. І ще я чула, що змінили дизайн флакону, тепер він буде прозорим і Раптом так сталося, що й формулу зачепили. Тому купуйте червоні черевики зараз. Ще одна троянда, яка назавжди поселилася в моєму серці, це Келлі Калеш в туалетній воді від бренду Hermes. В Келлі Калеш є гірчинка грейпфруту, є троянда, мило, замша і тілесність. Це аромат хамелеон. З одного боку він простий, але складний, до болю знайомий, але унікальний. Здається, що ось тут він такий тонкий, прозорий, як мереживо, а з іншого боку він міцний, як шкіряне повіддя. І зараз хтось точно запитає, що таке шкіряне повіддя. Це елемент верхової збруї. За допомогою повіддя управляють конем. Але ми повернемося з вами до Келлі Калеш. Так от, шлейф у Келлі Калеш просто фантастичний. Він і трояндовий, і шкіряний, він і свіжий, і мильний, але сильний. В ньому є характер. Всім рекомендую познайомитись. Про троянди, як ви зрозуміли, ми також можемо з вами дуже довго говорити. Особливо вони будуть хвостатими, якщо це комбінація троянди з пачулі або троянди з мускусом. Зараз іще два-три аромати, в приклад, вам наведу і закриваємо тему троянд. І от аромат, про який точно хотіла сказати, бо він має неймовірно гарний шлейф, це Ель від Yves Saint Laurent. Там є такі соковиті червоні ягоди, щось близько до, по відчуттям, до журавлини, можливо, там є якісь лічі чи червона смородина, от щось таке. І все це лежить на камфорних пачулі. І ось комбінація цих червоних ягід соковитих дає мені завжди відчуття півонієвості або трояндовості. Дуже рекомендую цей аромат, бо його шлейф геніально красивий. Він холодний, він жіночний, він строгий, він дуже-дуже стильний. І сьогодні він доступний майже на всіх онлайн-ресурсах. Познайомтеся, якщо ви колись, ну, не звертали, можливо, на нього увагу. І особливо, якщо ви любите камфорне звучання пачулі. Ще більш камфорне звучання пачулі з перцевими трояндами під кригою – це Pearls de Lalique, перли від Lalique. Містичний шлейф і ніяк не інакше. Там є і дубовий мох, і ветивер, і трішки заспокійливих крапель з аптечки, як я кажу. Ціна в нього просто чудова, один з найкращих представників в своєму напрямку. Дуже рекомендую познайомитись. Троянду від Chloé також покажу. Хоча сама цей аромат сьогодні вже і не ношу, колись переносила, але Chloé Eau de Parfum дві тисячі восьмого року в шлейфі я впізнаю з першої ноти. Півонія, лічі, троянда, відтінок білих квітів, мильність фрезії, конвалії, дерево, амбра в основі.
Канонічне виконання абстрактної квіткової трояндово-мускусної якоїсь чистоти від Chloé. Аромат тримається годин дванадцять, а його шлейф як криголам. Ну що, досить вже троянд, я гадаю, давайте про смачне, гучне і солодкошлейфове. Про La Vie Est Belle потрібно нагадувати? Ну ні, скажете ви, а я вам скажу, що кілометровий шлейф цього мішка цукру і досі хвилює душі дівчат по всьому світу. Ну а кількість фланкерів La Vie Est Belle вже претендує, мабуть, на місце в книзі рекордів Гіннеса. Але я вже років п'ять хвалю і буду, мабуть, хвалити аромат з лавандовою ваніллю, це Mon Guerlain від Guerlain. Лаванда з бергамотом, квіти, ваніль, обов'язково з бобами тонка і краплиною лакриці, так по-герленівськи, мабуть, таки є пачулі і якісь смоли, бензоїн, можливо. Здається, що в Mon Guerlain занадто вибуховий і різкий початок, але він вже на рахунок три перетворюється в якусь солодку ніжність. Комбінація сухого маскулінного і солодкого жіночого в Mon Guerlain просто неймовірна. До того ж, це один із найкомпліментарніших шлейфів в моїй колекції. Навіть хітовий Black Opium від Yves Saint Laurent ніколи не збирав стільки уваги, як Mon Guerlain. Хоча впізнавана чорна-чорна кава, пінка лате і білі-білі квіти дуже привабливі в шлейфі. Любимо і пам'ятаємо. Нагадаю, що в мене варіація екстрем. Культова гурманіка кольору неба Angel від Mugler. Мені здається, що вже скільки? тридцять, вже близько тридцяти років вражає своїм фруктово-карамельним, шоколадно-пачулієвим шлейфом. Виразний, багатогранний і впізнаваний. На мою думку, найкрасивіше розкривається зимою і видає запах хвої. Користуватись виключно обережно, бо може вбити. Із неочевидного смачного мені дуже подобається аромат Бон-Бон від бренду Viktor енд Rolf. І це насправді і є така собі карамелька, але вона не приторна, оскільки там гарно відчувається фруктова частинка. Є ніби зацукровані дольки апельсину чи, можливо, якісь інші цукати, і ще там є персик. Те саме відчуття легкості, безтурботності, позитиву і гарного настрою. Аромат солодкий, і здавалось би, ну що може бути в такому інфантильному флаконі бантику, а він не плаский і має дуже красивий виразний шлейф. Я би ще хотіла, звичайно, сказати про аромат Кенді від Prada, але він, на жаль, не шлейфовий. Для мене він звучить коконом, хоча теж дуже прекрасний. Тому скажу про один дуже бюджетний аромат, але він завжди коштував доступно, і це Magnetism від бренду Escada.
Пахне Magnetism такими червоними ягодами, фруктами і паленим цукром. Пам'ятаєте, якщо хтось робив таке, таку дурню в дитинстві, взяти ложку, насипати цукру знизу запальничкою, підпалити, і трішки додати от червоних якихось ягід, ну фруктовості, ягідності якоїсь, оце буде Escada Magnetism. Не сказати, що це якийсь видатний аромат, чи він чимось унікальний, ні. Можливо, він десь і простуватий, і такий в стилі ароматів Escada, і хтось скаже підлітковий, ну не зовсім він підлітковий, хоча не будемо сперечатися тут, все ж він цікавий, от щось в ньому є. Це аромат із категорії тих, які от підіймають рівень серотоніну в нашому мозку. Тому я знала, що обов'язково додам його в нашу добірку шлейфових ароматів, оскільки шлейф в нього помітний, і я сама неодноразово впізнавала цей шлейф. Не можу оминути увагою L'Interdit, я знаю, що точно ви мені не пробачите, і я обираю Rouge Eau de Parfum від бренду Givenchy. Це досить голосна, солодка і, можна сказати, важкувата тубероза, приправлена імбирем і соком червоного апельсина. Дуже привабливий аромат на сто відсотків з вечірнім шлейфом і шлейфом компліментарним. Ну, що тут сказати, він отримав народну любов, тому заслужено потрапляє в нашу добірку. Із призабутих недорогих ароматів є один шлейф, якого мене завжди чіпляє, і це mat від Masaki Matsushima. Можна сказати, що це вже акватична японська класика така. Насправді він озоново-зелений, бамбуково-водний і ще, мабуть, такий чайний аромат в поєднанні з мускусами. Досить пронизуючий, свіжий, холодний і різкуватий. І я от нещодавно впіймала цей шлейф від перехожої жінки, і мені стало так приємно і ностальгічно. До того ж, цей аромат, ну, коштує вісімсот гривень в Єві. Дуже його люблю. І ще завжди впізнаю, якщо хтось пройде повз мене в ароматі Eclat d'Arpège від бренду Lanvin. Це свіжий, повітряний, вологий бузок і, можливо, сам аромат не дуже стійкий, як ми вже там розбирали аромат Forever and Ever. Так, він може триматися на шкірі і на блотері взагалі недовго, але він настільки летючий, і от хтось проходить, і всі оці бузки з вістеріями проносяться повз тебе, і одразу дають отой ефект ностальгії, чогось приємного, свіжого, весняного. Наостанок два шлейфи неординарних, такі, знаєте, що б і лякало і приваблювало одночасно, як ми любимо. Звісно, перший із них – це Black Orchid від бренду Tom Ford. В дві тисячі шостому році Tom Ford вирішує випускати парфуми і починається ера спокуси імені Тома Форда. На світ з'являється вона – чорна орхідея. Кажуть, дуже грибна і малюють трюфель, але скоріше це грибна гарденія в поєднанні з іланг-ілангом. А ще тут багато білих квітів і, звичайно, темні пачулі, темні-темні пачулі з відтінками землі і шоколаду. Розкішно? Безумовно. Гендерно розмито? Так. На чоловіках, на мою думку, пахне ще красивіше, ніж на жінках, ну а шлейф чорної орхідеї взагалі може паралізувати. Легендарний аромат з бездонною глибиною шлейфу. Ну і якщо орхідея Тома Форда земляна і темна, то закінчити я хочу взагалі андеграундом і поведу вас прямісінько під землю. Блек від бренду Comme des Garçons пахне димом, ладаном, шкірою, березовою смолою і креозотом. Це по піраміді, якщо що. Але для мене це чистий запах метро. Я вам чесно кажу, от спускаєшся в таку глибоку станцію метро, і це той самий аромат. Аромат того повітря, металевих рельс, шпал, атмосфера просто максимум. Але найцікавіше те, що іноді за такий дикий аромат щойно вкладеного асфальту ти готовий віддати десять найпрекрасніших трояндових букетів. Його шлейф космічний. От дівчата і хлопці, які люблять аромати з характером, які люблять виділятися, які люблять незвичайне, небанальне звучання і шлейф, дуже рекомендую придивитися. І це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся, ставте лайк і пишіть в коментарях про ваш найулюбленіший шлейфовий аромат. І нехай ваш аромат завжди залишає не тільки красивий шлейф, а відчуття і враження про вас. З вами, як завжди, була Наталка. До наступної зустрічі. Па-па!